Доброго німецького ранку із життя німецького під'їзду. Зараз знаходимося на п'ятому поверсі по-нашому, по-німецьки і по-європейськи це четвертий поверх, тому що перший вважається нульовим. Що тут є <laughs> на поверсі? Подивіться. По-перше, люди прикрашають майданчик цей, лестничну площадочку. І дивіться, і квіти є, і взуття, і якісь тут, ага, все для взуття. І повний такий взуттєвий магазин. Далі спускаємося з вами. І пейзажі, гори. Бачите, кругом є гори, така місцевість. Ввечері дуже все пахне сосною, повітря свіже, ніби на курорті. Спускаємося далі. У кожного така взуттєва фабрика тут є. Занавісочки оці такі німецькі. Елементи декору, ложечка для взуття, квіти, милиці спеціальні. Хтось заморочився, зробив підвіконня, градусник, щоб бачити температуру. До речі, зараз уже 30 градусів. А тільки ранок. Сьогодні дуже жаркий день, самий жаркий за цілий місяць буде. От скільки квітів. Рождественники хтось вирощує різнокольорові. Тут хтось сплів із бісеру ящірку, таку симпатичну. І знову квіти. Тобто, бачите, наскільки красива ціла екскурсія в під'їзді.
Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні!
А ми зараз відправляємося з вами в невеличкі мандри, в цікаві місця. Виходимо. Об'ява чистою німецькою мовою написано: будь ласка, зачиняйте двері. Ага, ми що, ми в підвал. В машину візьмемо з собою ще ровери для того, щоб, ну, десь так реверсно помандрувати. Тут ми в підвальчику знаходимося, і тут наші додаткові ровери ще є. Вадим викатує свій. І зараз буде ще мій. Тільки не той мій, а другий мій. Вадим, нагадай, будь ласка, ще раз, як називається твоє містечко, в якому ти живеш?
Місто називається Косвіг, на відстані 20 кілометрів десь від Дрездена знаходиться.
Косвіг, да?
Косвіг.
Ага, Косвіг. Ну ось ми з вами, шановні глядачі, побували в місті Косвіг. Ну ми його ще не бачили, оце практично зараз проїжджаємо.
Взяли велосипеди, кудись приїдемо. Вадим для мене весь час робить якісь такі несподіванки, що я дуже люблю. І розплановані наші дні дуже-дуже щільно. Продовжуємо з вами їхати з нашим прапором. Наближаємося до центру. Вже починаються старовинні будівлі, всякі цікавості, поєднання сучасності і старовини, різнобарвні будинки, щоб було веселіше. Це вже центр проїхали, так?
Так.
Ага. Оце, власне, і був центр міста. Попереду, бачите, німецька кірха. В першу кірху, в яку я заходив, <laughs> я переплутав і назвав її костелом. А в дійсності в Німеччині не костели, в Німеччині кірхи. Стара, красива, в такому неоготичному німецькому стилі. Традиційно з Вадимом ми знайшли черешню, таку нейтральну. Настільки вона вже переспіла, підв'ялилися і просто пересолодилися навіть. Починають підсихати. І тут її багато. Смачно?
Дуже солодко, класно.
Вже ж наїлися так, що дихати неможливо. Але подивіться, ну хіба можна проїжджати отаку красу? Ви подивіться, що робиться. Подивіться, яка краса. Скільки їх, скільки. Приїхали ми в таку місцину, де вирощують виноград. Так, в Німеччині вирощують виноград. Оце все перетвориться в гарні грона. Але це тільки такий демонстраційний варіант. В дійсності, ось тут подивіться, і магазини, і все, що стосується виноробства. А оці всі гори, вони засаджені виноградом. Це південні схили, тут тепло, гарно, виноград тут росте. І наша мета зараз піднятися от до тієї вежі невеличкої, і навіть ще трошки далі, там щось є цікаве. І зараз Вадим знову кудись мене супроводжує. О! Понаїдалися черешень, аж ось капнув на футболку. Але я не хотів.
Це все винні магазини. Тут можна придбати місцеве вино. З давніх давен ті, хто тут жили, якісь там граф'я, князя, вони займалися оцим виноробством. Оце все передавалося в спадщину. Для того, щоб виросли ось такі хвойні рослини, то років 200 треба. Вони дуже високі. Тут вони жили, тут вони відпочивали, там на них працювали робітники, тут вони виготовляли вино.
Трошки пізніше сюди прийдуть багато людей, от будуть сидіти на цій терасі за цими столиками. От, і тут різні напої вони будуть. Вино купляють келих.
Цікаво, скільки ж то коштує на один вечір? Мабуть, баснословні гроші.
Ну, бокальчик вина там 6 євро, 7 євро. Це такі там маленькі на 100 грам.
Але для любителів, для оцінювачів цього виду виноробного мистецтва, мабуть, то варто. Ось вони, ці величезні тіси. Подивіться, який він високий. А? Що я казав? Дзвони нас всюди супроводжують. Це таке традиційне вітання. І все це нагадує і створено по принципу французького Версалю. Тобто, бачите, симетричність, геометричні форми, палац і скульптури. <laughs> Дивіться, замріяний Вадим черешень хоче, мабуть. Ти хочеш черешень? А, він хоче виноград оцей. Оцей виноградик. А хто що хоче погладити? Сходами, сходами наверх. Виноград, дивіться, наскільки доглянутий. І ось уже скоро-скоро будемо на самому верху. Панорама, краса. І Вадим не захеканий абсолютно. І ось дивіться, те, що я вам обіцяв. Оця будівля. І не можу зрозуміти, чи там... А, там відчинено. Я думав, що там такі якісь двері темні. І, звісно, одразу мене тягне туди всередину заглянуть. А що ж там? Заплетено плющами. Ось такими, дивіться. О, стовбурами. А тут така собі яскиня. О, природній грот.
Можна сховатися від дощу, прохолоду, помріяти. І ось такий призрак з'явився. Ага, це двері. Винесли туристи двері, винесли, не витримали. Треба ж подивитися, що тут. А хтось їм не давав цього робити. Тут, мабуть, і кажани бувають. Ну ось Версаль уже з висоти. Знову дзвонять дзвони. Це значить, пройшло, мабуть, півгодини з того моменту, як ми знаходились внизу. І звідсіля відкривається прекрасна панорама на виноградники, на сам палац, на виноробню, на магазини і, звичайно, на екскурсовода. І ось ця будівля, цей якийсь маяк. Ну, маяк і маяк. Піднялися вже на саму вершину цієї виноробної гори. І тут мене здивував один момент. Або ціла купа арт-об'єктів. Або навіть не арт, а сонячних об'єктів. Що саме? Дивіться. Перший годинник, який я помітив сонячний, це ось тут на стіні. Далі дивіться, правда, тут закрито, але ми не робіть так, ми пройдемо мимо. І що ми бачимо? Другий сонячний годинник. Або навіть я не знаю, як визначати за цим годинником час. Ці кульки рухаються? Ні, не рухаються. Другий годинник. Ще один сонячний годинник. Такі годинники, які сонячні конструкції яких я навіть не бачив. Такі гладенький-гладенький камінь. Так, обсерваторія. І дивіться, думав, що це годинник, але ще один сонячний годинник. Це я вам вже скільки? 4 показав. Бачите, на одній невеличкій території стільки сонячних годинників. Тому що тут сонячно. Дивні конструкції, ще якісь тут кольорові підсвічуються.
Ага.
А, що? Показує 9 годин?
Напевно, да?
Як тут зрозуміти? 9. А, ось, мабуть, дев'ятка. Дев'ятка – це десятка, це 11, це 12.
Угу.
Але як тут? Якось повинно...
Ну, ось дві лінії, напевно, сходяться.
Дві лінії, ага. Ну, такого теж ніколи не бачив.
Між ними
Ще якась така таріль, яка уловлює сонячні промені. Можливо, тут температура і можна щось смажити, але сніданок готувати.
сніданок готувати.
Скільки всього цікавого на цій горі. Вказані і хвороби винограду, і як за виноградом доглядати, і як він виглядає під час дозрівання. І, бачите, прямо перед вами відбувається дегустація, протягуються фужери, сомельє, така собі винна екскурсія.
Сомельє?